Люди кажуть: я сам напряму із Богом, я все знаю, зі мною говорить Бог. Мені не потрібна церква. Але, друзі, Ісус Христос прийшов на землю і заключив завіт із церквою, і навчав учеників, які пізніше стали апостолами, пророками, проповідувати Євангеліє до краю землі, проповідувати і виконувати волю Божу, рятувати душі людей. І апостоли йшли і відкривали церкви до краю землі. І люди заключали завіт саме із церквою. І також в наш час є церква, яка дотримується біблійно-апостольського вчення і рятує душі людей. І нам потрібно заключити завіт саме із такою церквою, і тоді в нашому житті буде діяти кров Ісуса Христа, вона буде нас омивати, очищати від всякого гріха. В нашому житті буде діяти завіт. По-іншому ми врятуватися не можемо. Ми не можемо зробити собі своє вчення.